Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Коли ми говоримо про певну довготривалість, да, навіть півтора, навіть про півтора-два роки, що може бути а, війна такої високої інтенсивності, потім низької інтенсивності. Але ви неодноразово говорили, я знову ж таки, а вас слухала, не буду повторювати дуже довго, може змінитися дуже багато політичних ризиків, політична а, карта світу змінитися. І якраз тоді можуть при, приходити до влади, поступово захоплювати в різних країнах геть не симпатики України. А нам необхідна підтримка Заходу у питанні, у питанні надавання зброї і навіть питанні надзвичайно важливому фінансу, фінансовій допомозі України, тому що а, фактично на зараз повністю фінансово нас підтримують наші партнери. І цей час він може зіграти проти України. Тому а якраз надзвичайно важливо, напевно, що було б до а, моменту, до моменту, як почнуть відбуватися а, вибори і у Сполучених Штатах, і у Європі, зокрема, почне а, змінюватися ця карта, щоб вони всі ці політики, і Джо Байден, зокрема, показали свою успішність зовнішньої політики на прикладі якраз України. І тому, і ми цинічно говоримо, їм потрібна, ну, така якась очевидна перемога для свого електорату.
Я...
Ні?
Ні. Я думаю, що на вибори в Сполучених Штатах впливають не зовнішні, а внутрішні чинники.
Ні?
Тому для виборів в Сполучених Штатах війна в Україні впливати особливо не буде. Але питання не в тому, чи ви хочете, щоб я вам підтвердив, підтвердив, що є ризики, вони є, ну це правда.
На нас.
Я тому і кажу, що нам було потрібно було б краще до виборів в Сполучених Штатах, щоб ми отримали ці гарантії безпеки від Сполучених Штатів, і щоб ми отримали запрошення до НАТО. Що ми входимо в складну ситуацію, якщо це довготривала війна, і що в Європі можуть змінюватися уряди і все таке інше, в Сполучених Штатах, це правда, так може бути.
Угу.
Ну це ж життя. Тому я кажу, що потрібно не допустити криз, потрібно не допустити голоду на глобальному півдні, потрібно, щоб відповідальні політики залишалися при владі, щоб вони так чи інакше розуміли важливість цих пріоритетів. Ну це все, але це все теорія. В практиці можуть бути різні повороти. Я просто кажу, до чого готова Росія. Захід має це розуміти. Якщо ви мені читаєте статтю Wall Street Journal, значить те, що ми обговорювали з вами неодноразово, починають усвідомлювати на Заході. Тому що я завжди казав, що все ці це формули маразма. Формула «ми даємо Україні зброю, щоб в неї була сильна позиція на перемовинах з Росією» – маразматична формула. Формула «ми приймемо Україну до НАТО після того, як закінчиться війна і перемога України неодмінна умова для перемовин про її вступ до НАТО» – маразматична формула. Формула про те, що війна ні в якому разі не має бути на території Росії, тому що інакше це призводить до страждання російського народу, маразматична формула. Ну, багато маразматичних формул, на жаль. І є ще мільйон, знаєте, є секта свідків скорої смерті Путіна. От він завтра окочуриться, і все буде гаразд.
Є дивовижна формула, що росіяни повстануть, якщо Путін програє війну. Ну, хорошо, ми вже бачимо, як вони повстають. І я вже не кажу про те, що, значить, проти чого вони повстануть. Значить, вони повстануть, щоб якийсь Пригожин прийшов до влади і таки виграв війну. Ну, в цьому всьому є якась невідповідність реальності. І якщо ми наближаємося до реального світу повільно, то це вже добре. Якщо Захід починає розуміти, я побачив це перший раз у редакційній статті Вашингтон Пост і просто зрадів, коли вони сказали, якщо перемовини, якщо хоча б одна з сторін буде до них готовою, Україна має перемогти, має свої території звільнити, щоб створити умови для перемовин, якщо колись одна з сторін буде готова до таких перемовин. Дуже хороша формула. Вже починається розуміння, що Росія може бути не готовою до цих перемовин ніколи. Так що, якщо ми розуміємо з вами, що ми на початку подій, а не на їхньому фіналі, то це може створити інші інструменти західної політичної воєнної реакції. От ми маємо за це боротися. За повернення в реальний світ. Ми подолали головний, головний момент. Путінський бліцкріг не вдався.
Не вдався.
Українська держава існує. Але тепер йде війна на виснаження. В війні на виснаження президент Російської Федерації діє набагато більш грамотно і обережно, ніж під час бліцкрігу. Не треба його недооцінювати. Він зменшує економічний потенціал України, він виснажує її людський потенціал.
Людський потенціал.
Він розуміє, що для нього е, загибель п'яти-шести мільйонів людей, людей – це просто ніщо. Він створює умови для гібридної мобілізації законодавчим шляхом, коли говорить, що вас вже не випустять за кордон, якщо буде в реєстрі повістка. Це все ж для цього, щоб була вічна гібридна мобілізація, щоб завжди можна було набрати свіже гарматне м'ясо. Він працює. Він працює над епохою довгої війни. Над чим ми маємо працювати? Ми що, маємо з ним разом працювати над епохою довгої війни? Він буде вести довгу війну, і ми будемо вести довгу війну. Я перепрошую, ми не Китай. У нас немає такого потенціалу мобілізаційного, як у Китаю. Значить, нам потрібно це Заходу говорити, що ви не можете вічно тримати нас в такій ситуації. Потрібні інші інструменти реагування, інакше прийде день, коли ми всі програємо. Не тільки Україна, всі. І я знову кажу, це не означає, що Росія буде воювати з Заходом. Росія створить умови для розвалу Заходу. У Росії є для цього потенціал. Все це добре не закінчиться, якщо чітко не усвідомлювати рівень небезпеки.
У нас в Европе нет друзей.
А зачем с нами дружить? Не надо с нами дружить. Нас надо бояться или в мягком варианте опасаться и торговать с нами. Все.
Сейчас появилась э, э, там, немецкий генштаб недоволен э, там, тактикой украинского наступления и так далее. Но я поинтересовался, подумал, ого, интересно, да, немецкий генштаб.
Надо почитать документы какие-то. А оказалось, вот, что недовольство немецких военных оформили в секретном докладе. Да, первое уж интересно, да? Содержание которого узнали журналисты из немецкого издания Bild. Господи боже. То есть журналисты узнали какой-то секретный доклад. Он настолько секретный, что журналисты его узнали. Вот. Никаких ссылок, никаких прямых этих. Вот. Все, просто. Я такое даже не читаю, я это закрываю это. Это касается и всех вот этих, то, что в СМИ были заявления про... Они рассчитывали, что украинцы, им, им дали мало, вот, но боевой дух и так далее, их храбрость, вот, благодаря этому будет развиваться наступление. Короче, это все информационные вбросы Запада. Запад хочет, чтобы конвейер новостей работал, им нужно постоянно, чтобы были какие-то инфоповоды. А так как их нет, так как война сложная, война любит тишину, так как наступление — это процесс длительный, вот это, кстати, ответ на ваш вопрос. Вот, э, не в смысле одного какого-то события, наступление никогда не событие, а в смысле всей кампании, да, так и называется кампания, допустим, летняя кампания, у нас осенняя кампания, вот наступательная, да. Поэтому вот, обратите внимание, я часто, <clears throat> когда говорю, я говорю наступательное мероприятие или пишу, вот если вы посмотрите мои тексты, потому что наступательное мероприятие — это действительно широкий термин, охватывающий все, там, от бомбардировок, от подготовлений, то, что называется формирование поля боя, вот это любят сейчас говорить тоже, такое новое словечко появилось и так далее. Вот, э, <clears throat> то есть комплекс мер большой. А судить как-то о украинском наступлении можно будет только к зиме, к концу года. Ну, об этом конкретно, вот, э, летнем, осеннем. Вот в тех масштабах, которых вот мы его наблюдаем. Только тогда можно будет делать какие-то вердикты, судить и так далее. Вот. А сейчас э, говорить, можно ли медленно, можно ли быстро, довольны ли недовольны, хорошо ли нехорошо, это все профанство.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.